Ну, в Італії сьогодні свято, республіка. Е, хто в курсі, хто знає. Сусіди мої молодці, дивіться, в них теж. Вони хоч і не італіянці, вони цей Еквадор, але в них є теж такі великі каструлі, в яких вони готовлять щось смачненьке. Зараз будуть пісні, дискотека, тра-ля-ля. О, десь нема моїх цих сусідів. Може, ще рано. Ну, під вечір будуть всі гуляти. Так, ну тут же ж я ж вам не можу не показати, не похвастатись. Е, по-перше, ні, ну подивіться, ну, каже сало. Ну, сало, тут ще сало треба пошукати. Ні, є кусочки, на яких сало є. От, бо вони мені теж потрібні. В общем, так, щоб ви розуміли, тут скільки це. А що я буду вам зараз обманювати? Ось дивіться. одинадцять кілограм сала і п'ять двісті, ну п'ять, короче, кілограм е, фарша. Накрутив. Фарш в цей раз такий вообще бомбезний, красивезний. Не буду я його навіть з тим телячим бадяжити. По-перше, мені щось. Я думав, що воно то інколи буває жирне. Ні, не жирне, воно мені і так. А коров'яче я щось не воно мені не заходить. Тому, може, в следующий раз, якщо і треба буде колись розбавити, то попробую з курячим ще. А ні, то вообще зачем портить? І так вже хороше. Е, дивіться, він мені в цей раз ще раз дешевше, по чотири тридцять вже вдає. Та й чого не брати? А? Чого не брати таку красоту? Тим більше, що зараз будуть же ж е, американці наші їхати, а я ж пообіцяв, должен зробити їм своє сало в цибулині. Я прямо отаке от буду вибирати, поняли, щоб такі було. Ну, Adidas, все як ми любимо. Так що, да, виберу гарний кусочок, приготовлю, щоб було свіженьке, скажуть тільки, на який день, ми там собі придумаємо. От, та й все. Ну, а у нас там на Корнельяну всю вулицю перекрили. Якийсь фестиваль капуста той повним ходом, транспорт не ходить, мусора стоять. Скорі одні за одними вилітають там. Я думаю, що зараз я приготовлю сало, ну, в смысле, розфасую сало, приготовлю поїсти. Та й піду пройдусь, відео вам якесь там заснімлю, а чо ні. Бандочка, ну я як завжди спочатку сказав, потім подумав, думаю, ну що, зараз я спустимось ми з вами на Корнельяну. А може, багато із вас так само, як і я, думають, ну що там, от, ну реально, що там дивитися, ну. То, що вещи там продають, ну так, їх везде продають. Зайди в будь-який день в будь-який магазин і купиш все те саме, ну нехай там може дорожче. Мо- Може трошки не таке, але я не думаю, що це там можна щось побачити.
Ну, принаймні, ми туди йдемо, я вам знімлю. Я не думаю, що це буде довге відео, але я буду намагатися знімати вам те, що дійсно цікаво. Допустим, для мене цікаво не, не вещи якісь там, які продаються, а я маю в виду вещи, вещи. Ну, футболки, кофти, свитера, що там, нічого цікавого. Може, якісь цікаві незвичайні фастфуди, да, там, по-любому там має бути. Може, якісь е, фермери вивезуть свої продукції. Дуже сильно я люблю ходити і намагаюсь попадати на таке, знаєте, на рукоділля якесь там. А коли, особливо, якщо то з дерева, я не знаю, що прям мені, як ото, знаєте, наше таке, воно гуцульське якесь там. Хай не гуцульське, скажіть правильно, яке там. Опять же ж, нікого не підкалую, ні, нікого не нахвалюю. Ну, от люблю я такі, знаєте, любі прибори з дерева там. Щось таке гарне і то, що рукотворне, знаєте. Ну, можна подумати, що і штани теж, знаєте, треба взяти, пошити. Ну то не то, все то не то, потому що навіть то, що вирізають ту ложку з дерева, воно, ну, ти ж її дві одинакові не вирізеш, навіть на станку. О, тому такі вещи мені більш до вподоби. Короче, ладно. Слава, хорош трындеть. Дальше, е, якщо не буде зв'язку або буде перебивати музика, е, ви знаєте, що я просто буду максимально, може, тикати пальцем або просто десь е, ну, на чомусь акцентувати ваше внимание. От, і все. Щось сидів, все, тишина, за- затишье повне. Підемо подивимось, може, там уже і базара того немає, я вам тут іду розпинаюсь. <laughs> Пока. Ще не дійшов, але хочу вам показати, подивіться. Оце папина бусинка, боже, як вона старалася зробити папину машину гарною. Молодець. Я думаю, що за таке дітей навіть сварити ніхто не має права. Це ж треба було так. Так гарно все намалювала. Папа щасливий, мабуть. Аж глаз дергається. <laughs> Ні, ну на самом деле нічого страшного в цьому нема. Подумаєш, машину поцарапала. Ну, мої д- ребятка тут не дремлять, ви пам'ятаєте, да, що я вам казав про відділ швидкої допомоги. І, до речі, вони проводять теж якусь акцію. Так. Наверно, ще треба перейти в цей в режим стабілізації. Воно буде сильно збільшувати, але принаймні я не буду на ходу, не так буде труситися руками. Ну да, там шум гам, ребята, далі, можливо, нічого не будете чути. Проводять тут якийсь цей, е, як він, ручний цей футбол. Це хтось крякнув тут. Проводяться, мабуть, якісь ну, змагання, знаєте, про по першій допомозі.
Ми зайшли не з самого початку, виходить, мені зручніше на вулицю цю було вийти е, зсередини. Тому я, мабуть, зараз піду в якийсь один із края і звідти вже поведу вас. Да, наверное, до світофора дойду і звідти підемо обратно. Так, ну, реально рулять отакі вещи, як при, прикраси різноманітні, е, приколяси для дітей, естественно. Ні одні батьки не пройдуть поміж таких прилавків. Солодощі на любий вкус і смак, особливо оці, знаєте, резини. Ну, вещи. Вещи то таке. Хоча з вещами теж є, є моменти дуже цікаві. Тобто там, ось що десь я тільки що пройшов, значить, або купальники дівчачі, знаєте, там колекції прошлых моделей, хто там слідкує за модою. От, то вони там, якщо в прошлому році, а ось, по-моєму, вони стоїли там сотні євро, то чи там цей, то зараз по п'ятнадцять. Так само ось що носки, труси чоловічі. Хто, кому немає що носити, різниці в смысле. Воно ось там щось десять пар носків, десять євро, будь ласка. Ну, я до носків, як то кажуть, привередливий, тому. А якщо б десь було мені все одно, то я б у них би їх краще і купив, тому що, ну, отут нормально можна застряти. Дивіться. Квадратна, квадратна стеклянна кришка. От де її треба було шукати, бачите? Ну вона продається тільки разом зі сковородкою. І вона більшого розміру. Але все одно, то есть в природі вони існують. Йдемо далі. Думаю, що вам ще поки місь мене чути, тому що я вже зустрів, напевно, чоловік шість зі своєї роботи, своїх колег. Всі такі вже гарно підушатані, не знаю, як вони завтра збираються працювати, може, знають якийсь секрет. Ось все, бачите, то, що я правильно говорю. десять євро, десять пар там чи скільки. Заходи, не, не, бери, не хочу. То есть. А, не, є типу чотири і шість. Ну, наверное, різна якість, різні, різні фірми. А таке дуже багато. Ну це реально, хлопці старалися, руками робили. Я просто бачив, як то робить все Юля, то я розумію, що на ярмарках воно має право собі бути. Камінчики ті самі, як ми на море збираємо, бачите? Просто люди хтось назбирав і трошки їх окультурив і продає їх уже в такому вигляді. Оце я за це вам казав, що я цього не розумію. Але хто, знаєш, знаєш, хтось щось купляє, раз вони тут постійно. О, Ну, це прям так, кусочок моря вам. Як воно, з железного порта. Та що ж ти такий неспокійний? Ти, це, ти єдина собака в Італії, яка агресивна. Ви бачили таке? Обично, мені кажеться, тут люба собака, навіть бойцовська, може тебе тільки зализати до смерті від щастя. Дівулі, красотулі, вибираємо подкрадулі. Може, я вас буду цим тут, як це, реклами вам писати, а ви мені будете за це бабки давати. Дивіться, на ходу ж придумаю, не то, щоб там. Тут уже, я не знаю, у мене тепер отакі от именно отделы, торгові палатки асоціюються з Пізою. Все, добро пожаловать. Бо саме там, коли ми були, отакий от запах кожи, неймовірна кількість е, виробів, від, починає від браслетиків, ремнів, кожаних курток, там якихось, воно, дивіться, і круглі, які ви хочете. Тобто є барсетки, сумочки. Ну, от, такі ось, як у мене ось. По-моєму, там же ж я її купляв. Да, там просто прям ряди-ряди такого. Ну, це що, я не знаю, це щось для когось. Ну, і вони і видно, що вони просто, наверное, приїжджають на базар так, чисто потарахтеть з кем-то із проходящих. Натовпи стоять. А ми от і будемо з вами зараз підходити туди, де стоять натовпи. Але музика, музика буде мішати мені коментувати. Ладно, ребятки, вибачаюсь, є моменти, є кроссовки, на яких тут уже очередь стоїть, е, як на гарячі пиріжки, бо дійсно, ну, такий фасон, боже, які вони легесенькі, ти що, і одні, та, легкі, легесенькі, поняли, такі діло тапочками, як воно, носочками вдів, взула і забуло, все, красота. А, ну а тут біля мого банка, горів би ти синім пламенем, зараза. Тут, як завжди, детские аттракционы. Вон, резинки, ті батути. В прошлом году Сашу водили, то він там чуть не пообривав їм всі резинки і не розтягнув батут. Ну ладно, шучу. От, то може, я не знаю, де скільки сьогодні Юля буде робити, може, ми ще разом теж вийдемо і побачимо це все. Тут ще будуть танцювальні потім конкурси для дітей. Зараз якісь тут рицарі. О, так може це. Є перчатки боксерські, я б вам теж зараз би тут двоєчку виписав би тобі. А, ну це ж по приколу, да? Давай ему два прямых, я подхвачу. Печень, печень, голова, две секунды и срака. Ladies and. А, типа он его поборол, поборол. О, все, на, на.
Ні, ну класно, дітям цікаво сьогодні. Молодці. І також що скажеш, що йому вже по шістдесят років. сорок лет ума нет. Ну, то я так про себе кажу. Про них те саме можна. В Україні на ярмарки, я вам чесно скажу, якщо б тут були бухі ці строители, а мені, мені кажеться, вони є у нас везде і завжди, вони б розкупили б цю лавку. А так, ви бачите, жодної людини тут нема. От отак от є, є прилавки, біля яких навіть просто не збираються люди. На жаль, на жаль. Ось, ось це дуже красивий відділ тут. Чунгачанги торгують прикрасами своїми. Це ж типу, все поняли, щоб ото мухи не кусалися чи що. Ну класно. Гарні такі сумки пляжні і все остальне. Так, тут опять же. Все-таки кожі трохи приїхали сьогодні сюди. Я вже почав переживати, що не буде сьогодні цього ви- відділу. Подивіться тільки на ці роботи. Це ж просто при... Ну, я не знаю. У мене аж, аж дух захоплює від цього всього. Сидить дядько хазяїн, який то все робить. Тобто тут від простих якихось звичайних свиней копілок, дивіться, які роботи гарні. Клас. Просто е, людина з золотими руками. Але бачите, в цей раз дуже мало і тільки він один тут і все. А, то він не тільки з дерева, він взагалі все, що йому під руки попадає, він із усього щось виготовляє. Ну супер, супер. Оцей відділ мені подобається саме більше. <clears throat> Кручу педалі вже в сторону хати. Відео вийде не все. Думав, що зараз сяду, попробую обрізати. Ну, возникла така, скажем, м- малоприятна ситуація. Хоча як розібратися, смотря для кого. В общем, е, було де- декілька ситуацій, коли мені попросили просто е, або вежливо махнули, ну, типа, не знімай. Ну, якби окей, я в такі моменти виключаю камеру. Але в мене питання зараз буде дальніше. Ну, і попався мені під кінець якраз именно той, що, знаєте, як то кажуть, по-італіянськи всі матюки, які, мабуть, він вивчив тут за два роки, бо я не думаю, що він тут довше, ніж я. От, і почав мені там тра-та-та. Ну, я, соответственно, що ти думаєш, мовчати буду. Я йому так само, а ще плюс наших піднакинув. Ну, а що, хай, нар- хай розвивається. От, не треба на людей кидатися, там, знаєте, махати руками і кричать всі возможні матюки, що типа якого хрена ти там знімаєш і все остальне. А якого хрена не знімати? Якого хрена ти торгуєш тоді, взагалі я не можу понять, е, в містах. Ну, чесно говоря, люди, я цього не розумію. Тобто, я, можна сказати, безплатно роблю тобі рекламу.
Ну, нахвалюю там якийсь твій товар, да, який ти, ти, а ти мені ще й там починаєш в спину чи не в спину там кричать, і, ну, що типа виключи камеру, я не разрешаю знімати. Ну. Ну як це? Ну поясніть мені, ну як це так може бути? Я, допустим, якщо б я на його місці торгував би, я б наоборот би созивав би людей, я б ще подарки б роздавав би за те, що знімають, показують, розкручують, допомагають. Цей каже, ну не знімаєш, і знаєте, в такій невежливій формі до такої степені, що хотілося піти взяти меча у того одного із тих хлопців. Там все одно там уже один був проігравши, як уже на- коли назад ішов, він вже притворявся мертвий. Взяти того меча, підійти, як дать по голові один раз. Щоб принаймні, знаєте, вів себе трохи культурніше. І, ну, я опять же скажу, скажи мені нормально, не знімай, да я не буду знімати, а не мені там слышь і, і, і в рот, і в поза рот, і все, що хочеш. Я ж теж можу відповісти. Такое, короче, підпортив настроєння мені під кінець, то я ж кажу, передивився відео, чи може щось обрізати, бо там реально був прикол, знаєте, трошки я так вийшов в азарт, почав, але він почав портити ще з самого початку. Ну ладно, той кусок не будемо викладати десь. Ладно, пока. Що ви скажете, як вам ярмарка?